Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. Можемо бачити, що ринок страшно червоний після вчорашнього падіння. Деякі альткоїни взагалі падали там на дев'яносто відсотків і більше. А так, взагалом, більшість монет падало нижче п'ятдесяти відсотків. А це все на новині про те, що Трамп знову відкриває мита для Китаю на сто відсотків піднімає. Можна сказати, як більшість каже, що не чорний лебідь, а рижий прийшов. Але я не про це. Сьогодні покажу я вам відкриті боти, які я тільки що відкрив, хотів записати вам їх, як я їх відкриваю, але перший запис у мене злетів, так що вже буду показувати відкриті. На біржі Binence торговля, торгові боти. У мене вже показує два, так як у мене вже один був фьючерсний відкритий, який я вам постійно показую. Можемо також до нього перейти, покажу то, як він працював. Так, це зараз спотовий у мене по монеті CAKE. І перейдемо на фьючерсний. Фьючерсний бот по монеті ел пі ті. Можемо бачити, як він відпрацював. Ліквідації бота не було. Бот зробив всього сто сорок, за ніч приблизно зробив сорок чи трішки більше навіть угод. Бот заробив двісті двадцять чотири долари, одинадцять доларів фандінгу. Загалом просадка по боту триста п'ятдесят шість доларів, що можна вважати невеликою, так як заходив на дві з половиною тисячі з другим плечем, грубо кажучи, на п'ять тисяч, на чотири п'ятсот. Тому ось такий результат. Також відкрив спотового по монеті CAKE. Можемо бачити, що зараз бот в невеличкій просадці. Також зайшов я на дві з половиною тисячі доларів. Бот працює тридцять хвилин.
Виконаних сіток поки що нуль. Кількість всього поставив шістдесят п'ять. І ціновий діапазон від долар п'ятдесят до три сімдесят п'ять. Поставив широкий, можна сказати, до позначки падіння. І очікую також великого коливання, так як на сьогодні вихідні. А з понеділка, скоріш за все, що ми ще побачимо великі проторговки. І також відкрив бота по монеті M N T на біржі Bybit. Посилання на біржу залишу в описі, кому цікаво, можете приєднуватися. Інструменти, торгові боти. У мене вже показує, що бот працює. Відкривав я спотовий грідбот. Тут ми прописуємо, яку монету хочемо відкрити, або в пошуку шукаємо. Вибирав вручну. Також відразу переходив копіювати параметри бота. Зараз ми перейдемо на графік до нього. І тут я вводив ціновий діапазон бота від дев'яноста центів з половиною до два сімдесят один. Також поставив шістдесят п'ять сіток. Прибуток на сітку один і три відсотки. Це найменший, найбільший три відсотки. Інтервал два і сім цента. Зараз бот показує в мінусі, але я ще раз повторюю, це спотовий бот. Тому якщо ціна знову впаде дуже низько, я залишуся з монетами. І ці монети я вважаю перспективні надалі. Тому по них і відкривав боти. Кому цікаво спостерігати за результатами, можете приєднатися до мого YouTube каналу, також приєднатися до мого телеграм каналу, де я розповсюджую новини з криптосвіту. Ось і пройшло двадцять чотири години роботи моїх грід-ботів на біржі Binance та Bybit. Переходимо на бот по монеті CAKE на Binance. Можемо бачити, що зараз плаваючий прибуток вісімдесят вісім доларів. Прибуток, який вже зафіксував бот, дев'ять, і взагалом прибуток плюс дев'яносто сім доларів. Всього бот зробив двадцять дві угоди. Діапазон я показував, який ставив від півтора долара до три сімдесят п'ять, шістдесят п'ять сіток, п'ятнадцять кейків на сітку. І працює бот один день чотирнадцять хвилин.
Поки що в боті показує статистика дохідність тисяча триста відсотків річних, але судити треба вже по боту, коли працює більше місяця. Також можна вже виводити прибуток. Binance трошки резервує на комісію. Якщо ви закриваєте, то цей прибуток у вас і буде, буде повністю. А вивести поки що недоступно. На Binance від п'яти доларів можна виводити, але я думаю, це не проблема, цей бот наторгує за деякий час. Кому буде цікаво, спостерігайте, я все покажу. І також перейдемо на біржу Bybit по монеті M N T. Зараз бот показує, що сорок два центи прибутку. Також цей бот працює один день десять хвилин, шістдесят п'ять сіток на бота поставив, і діапазон дев'яносто центів і до два сімдесят. Ось десь приблизно тут я заходив, десь, десь тут, це п'ятнадцятихвилинний графік, і ось так бот відпрацьовував по сітках. І тут більш детальна інформація. Зараз бот показує плюс одинадцять доларів, тридцять одна прибуткова операція і сімнадцять центів вже, точніше сімнадцять доларів вже бот приніс прибутку. На біржі Bybit можна також виводити. Тут не треба мінімальної суми, тут бот резервує всього десь долар, плюс-мінус. І я вже можу вивести шістнадцять доларів собі на спотовий. Можете запускати такі боти, вибирайте для себе монети і заробляйте. Всім дякую за перегляд. Боти буду показувати результати їх. І всім до зустрічі!